Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Там частенько у мене запитують, яку плівку ми використовуємо на буграх. Я вже казав, людям пояснюю, що в принципі купуємо, яка є. Але я розповідав, що коли ми починали займатися полуницею, ми бугри застеляли із-за нехватки коштів, щоб трішки зекономити, ми застеляли звичайною хазяйственною чорною плівкою. Вилежала вона 3 роки, було все нормально. Потім купили ізраїльську плівку. До речі, ось вона лежить. Це тут бугри, ну, таке під огородинку. Огірочки, помідорчики, перчик. І другий раз мама тьоща, ото як пеньки з перця або капусти вириває, то бува ячейку пошкоджує. А так лежить, претензій до неї немає. Потім купили пластмодерновську. У 22-му році ізраїльської плівки я не знайшов у нас в Україні, щоб купити. Поліз у Фейсбук подивитися, хто що рекомендує. І всі як один: пластмодерн, пластмодерн. Купили ми пластмодерн, застеляли бугри. Чесно кажу, я попоматюхався. При оцих бокових натяжках, коли одну сторону присипали, другу сторону натягуєте і засипаєте, вона під рукою просто лопається, ота пластмодерн. Дуже-дуже часто. З ізраїльською цього не було ні жодного разу. В 23-му році я знайшов ізраїльську плівку. Ми її замовили, і це до сьогоднішнього дня вона стояла в гаражі запакована. Сьогодні розпакував. Чесно скажу, спочатку жахнувся аж. Що ми замовили і що нам прислали. Дивіться, що це ізраїльська плівка. Вона шелестить. Що це ізраїльська плівка? Вона, по-перше, матова. Таке враження, що я лозиш по бархатній плащовці. До обіду у нас було похмуро на вулиці. Після обіду вийшло сонечко, піднявся вітер, але, як бачите, плівка ніде з брижами не взялася. Прориву ні жодного. Абсолютно. Бачите, яка вона? Така хитра-хитра плівка.
А це та стара ізраїльська. Вона блискуча, що грязна, але видно, що да, вона блистить. Зараз покажу вам її в рулоні. Але скажу вам так, оцей рулончик порівняно з пластмодерном коштує як мінімум в 2 рази дорожче. Але я не шкодую, що її замовили. Ось трудяшка наша зацвіла. Це ця ноябрьська грушка, з якої в прошлому році зняли. Ну, я був сказав, що 135 кг, там в реальності більше 140. Скажу вам так, більше пластмодерн я замовляти не буду. Краще вже взагалі нічого не слать, чим слать пластмодерн. Але, шановні, це моя думка, ви як хочете. Оце ось упаковочна плівка з цієї ізраїльської. Побачили, да? На жаль, пластмодерн у мене не залишилася плівка. Але залишилася стара ізраїльська, оце блискуча. І ось ось нова ізраїльська. Бачите різницю, да? Як ця шелестить і як ця. Оце мене було і налякало. Таке відчуття, що вона резинова. Пластмодерновську плівку отак ви не натягнете. Те саме з оцією. І вона, і он тянеш, а вона назад вертається. Таке враження, що резинова. Смішно. Реально смішно. Це після натяжок туди слід залишається. Але плівкою я задоволений. Дороге задоволення, не спорю. На запитання, де замовляв, замовляв отут.
Так що якось отак. А яку ви використовуєте, яку ви полюбляєте, якою вам подобається краще працювати, це вже таке. Я для себе висновок зробив. Ізраїльська плівка рулить. Всім пока і гарних вам врожаїв.